Розділ восьмий. Вони це зробили. Нарешті вони це зробили. Кімната, в якій вони перебували, була видовжена і освітлювалася м'яким світлом. Телеекран був стишений до ледь чутного мурмотіння. Розкішний синій килим здавався м'яким, наче оксамит. О'Брайен сидів за столом у дальньому кінці кімнати під лампою із зеленим абажуром. Поруч нього лежали два стоси паперів. Коли служник привів Джулію і Вінстона до кімнати, той навіть не підвів голови. Вінстонове серце так калатало, що він сумнівався, чи зможе говорити. Вони це зробили. Нарешті вони це зробили. От і все, про що він міг думати. Прийшовши сюди, вони вчинили вкрай необачно, а те, що вони явилися удвох, було справжнім безумством. Хоча вони й добиралися сюди різними шляхами і зустрілися лише перед сходинками біля дверей О'Брайена. Але навіть прийти сюди коштувало неабияких нервів. Звичайним людям дуже рідко доводилося бувати в помешканнях членів внутрішньої партії чи навіть потрапити у квартал міста, де вони проживали. Уся атмосфера величезного кварталу, їхніх будинків, їхні розміри та розкіш, незвичні пахощі, якісної їжі та доброго тютюну, безшумні та напрочуд швидкі ліфти, які ковзали вгору і вниз, метушня слуг у білих піджаках – усе тут приголомшувало і лякало. Хоча Вінстон і мав поважну причину для свого візиту сюди, з кожним кроком боявся, що зараз за рогу вулиці з'явиться охоронець у чорному однострої, спитає у нього документи і накаже йому забиратися геть. Проте служник О'Брайена без заперечень впустив їх обох. Це був схожий на китайця маленький темноволосий чоловік у білому піджаку з гострим непроникним обличчям. Коридор, яким він їх вів, був застелений м'яким килимом, бездоганно чистий, оздоблений кремовими шпалерами і білими панелями. Це також вражало. Вінстон не міг пригадати коридору, де стіни не були б заяложені людськими тілами. О'Брайен тримав у руках документ і, здавалося, уважно його вивчав. Його велике обличчя, повернене до них у профіль, здавалося грізним і розумним водночас. Секунд двадцять він сидів непорушно. Потім підсунув до себе мовопис і на гібридному міністерському жаргоні різким голосом начитав послання. Позиція перша, кома, друга кома, сьома, тотал схвал, крапка, пропозиція по шостій позиції два плюс нісенітниця на межі думкозлочину. Скасувати крапка до отримання плюс оцінки, перевиробництва машин не продовжувати конструкт поширення, крапка, кінець послання. Він повільно підвівся зі стільця і підійшов до них, нечутно ступаючи м'яким килимом. Припинивши говорити новомовою, він частково позбувся офіціозу, але вираз його обличчя був похмурішим, ніж зазвичай, так ніби він сердився, що його відволікли.
До жаху, який уже й так опанував Вінстона, долучилася звичайна розгубленість. Йому здалося, що він припустився прикрої помилки, бо які у нього реальні докази, що О'Брайен є кимось на зразок політичного підпільника? Жодних, крім виразу очей та єдиної ухильної репліки, а ще його власної підкріпленої сновидінням уяви. Він навіть не міг послатися на те, що просто прийшов позичити словник, бо як у такому разі було пояснити присутність Джулії? Коли О'Брайен проходив повз телеекран, йому, здається, сяйнула якась думка. Він зупинився, обернувся і натиснув на якусь кнопку у стіні. Телеекран клацнув, і голос, що лунав з нього, замовк. Від здивування Джулія тонко скрикнула. Навіть охоплений панікою Вінстон настільки здивувався, що не зміг змовчати. «Ви можете його вимкнути?» – вигукнув він. «Так», – підтвердив О'Брайен, – «нам дозволено вимикати телеекран. У нас є цей привілей». Він упритул наблизився до них. Його велике тіло нависло над ними, а вираз обличчя й досі залишався незрозумілим. Із суворим виразом він чекав, поки Вінстон заговорить, але що казати? Навіть зараз цілком можна було припустити, що він просто заклопотаний справами чоловік, який дратується через те, що його відірвали від роботи. Всі мовчали. Після вимкнення телеекрана в кімнаті запала глибока тиша. Повільно спливали секунди. Вінстонові коштувало чималих зусиль не відводити погляду від О'Брайена. Несподівано його похмуре обличчя посвітліло, ніби він збирався усміхнутися. О'Брайен своїм характерним жестом поправив на носі окуляри. «Сказати мені, чи ви самі скажете?» – запитав він. «Я скажу», – швидко відповів Вінстон. «Ота штука справді вимкнена?» «Так, усе вимкнено, ми тут одні». «Ми прийшли сюди, тому...» Він замовк, уперше усвідомивши невиразність своїх намірів. Оскільки він насправді не знав, якої саме допомоги чекає від О'Брайена, то йому було складно висловити, навіщо він сюди прийшов. Усвідомлюючи, що все сказане ним звучить дивно і непереконливо, він, однак, продовжив. «Нам здається, що існує якась змова, якась таємна організація, спрямована проти партії, і що ви до неї причетні. Ми хочемо приєднатися до неї і працювати на неї. Ми вороги партії. Ми не віримо в принципи Ангсоцу, ми думкозлочинці, а ще ми розпусники. Я вам усе це розповідаю, бо ми покладаємося на вас і віримо, що ви нас не викажете. Якщо ви захочете доручити нам іще якісь злочини, ми готові». Відчувши, ніби відчинилися двері, він замовк і озирнувся через плече. І справді, не постукавши, до кімнати увійшов маленький жовтолиций служник. Вінстон побачив, що він тримає у руках тацю з графином і келихами. «Мартін один із нас», – незворушно промовив О'Брайен. «Принеси напої сюди, Мартіне. Постав їх на круглий стіл. У нас вистачить стільців. Тоді ми можемо зручно сісти і поговорити. Принеси і для себе стілець, Мартіне. Ми поговоримо про справи».
На наступні десять хвилин ти не служник. Чоловік сів і розслабився, проте зробив це з виглядом служника, служника, що користується привілеями. Вінстон поглядав на нього краєм ока. Його вразило, що цей чоловік усе своє життя грав роль і розумів, як небезпечно бодай на мить перестати прикидатися. О'Брайен узяв графин і наповнив келих темно-червоною рідиною. Це пробудило у Вінстона спогад про щось, що він бачив дуже давно на стіні чи на паркані, велику, осяяну електричним світлом пляшку, що рухалася вгору та вниз, переливаючи свій вміст у келих. Якщо дивитися згори, то рідина здавалася майже чорною, але у графині вона сяяла, мов рубін. Вона була кисло-солодкою на смак. Він побачив, як Джулія взяла келих і з цікавістю його понюхала. «Це називається вино», – сказав О'Брайен з легкою усмішкою. «Безперечно, ви читали про нього у книжках. Боюся, небагато його потрапляє до членів зовнішньої партії». Його обличчя знову набуло урочистого вигляду, і він підняв келих. «Думаю, нам спочатку варто випити за здоров'я, за нашого вождя Еммануїла Голдштайна». Заінтригований, Вінстон підняв свій келих. Він не раз читав про вино і мріяв про нього. Як і скляне прес-пап'є чи напівзабуті віршики містера Чарінгтона, воно належало до зниклого романтичного минулого, золотого часу, як він потай називав його у думках. Він чомусь завжди вважав, що вино – це щось надзвичайно солодке, схоже на варення з чорної смородини, яке відразу ж п'янило. Та, ковтнувши, він відчув розчарування. Насправді ж, багато років п'ючи джин, він не зміг оцінити смаку вина. Вінстон поставив на стіл порожній келих. «Отже, існує така людина Голдштайн?» – запитав він. «А тож, така людина існує, і він живий. Де він перебуває, я не знаю. А змова, таємна організація, вони існують? Це не просто вигадка поліції думок. Вони існують. Ми називаємо це братством. Про братство неможливо дізнатися більше, окрім того, що воно існує і що ви належите до нього. Я скоро повернуся до цього. Він подивився на свій наручний годинник. Навіть членам внутрішньої партії нерозумно вмикати телеекран довше, ніж на півгодини. Вам не варто приходити сюди разом. Назад підете окремо. Ви, товаришу, він схилив голову до Джулії, підете першою. У нас десь двадцять хвилин. Ви повинні розуміти, що перед тим, як я почну, мушу поставити вам кілька запитань. Що ви загалом готові робити? Усе, що зможемо, відповів Вінстон. О'Брайен напівобернувся на своєму стільці, щоб краще бачити Вінстона. Він майже не зважав на Джулію, либонь вважаючи, що Вінстон говорить за них обох.
На мить він прикрив очі і тихим, безвиразним голосом почав ставити свої запитання, так, ніби це була рутина, щось подібне до катехизи, і ніби більшість відповідей були йому вже відомі наперед. Ви готові пожертвувати своїм життям? Так. Ви готові скоїти вбивство? Так. Чинити акти саботажу, які можуть призвести до смерті сотень невинних людей? Так. Зрадити свою країну на користь чужоземних держав? Так. Ви готові обманювати, фальсифікувати, шантажувати, задурювати голови дітям, розповсюджувати наркотики, підтримувати проституцію, поширювати венеричні захворювання, робити все, що може деморалізувати і ослабити владу партії? Так. Якщо, наприклад, наші інтереси вимагатимуть облити кислотою обличчя дитини, ви готові це зробити? Так. Ви готові повністю змінити свою особистість і прожити решту життя офіціантом або докером? Так. Ви готові вчинити самогубство, коли чи якщо ми вам накажемо? Так. Чи готові ви двоє розлучитися і ніколи більше не бачити одне одного? Ні, втрутилася Джулія. Вінстонові здалося, що минуло немало часу, перш ніж він відповів. На якусь мить у нього ніби відібрало мову. Він беззвучно ворушив язиком, намагаючись вимовити то одне, то інше слово. І так знову і знову. Він навіть сам не знав, що це за слово, аж поки не вимовив його. «Ні!» – нарешті вичавив він. «Ви правильно вчинили, сказавши мені правду», – зауважив О'Брайен. «Ми повинні знати все». Він обернувся до Джулії і додав уже не так відсторонено. «Ви розумієте, що навіть якщо він виживе, він може перетворитися на зовсім іншу людину. Можливо, потрібно буде зробити з нього зовсім нову особистість. Його обличчя, рухи, форма рук, колір волосся, навіть його голос стануть іншими. А можливо, вам також доведеться стати іншою. Наші хірурги вміють до невпізнання змінювати людей. Іноді це необхідно. Іноді ми навіть ампутуємо руку або ногу. Вінстон не втримався і ще раз скоса поглянув на монголоїдне обличчя Мартіна. Шрамів не було помітно. Джулія трохи зблідла, і її ластовиння стало помітнішим, але вона продовжувала з викликом дивитися на О'Брайена. Вона промурмотіла щось, що швидше за все мало означати згоду. Гаразд, тоді між нами все домовлено. На столі лежала срібна табакерка із сигаретами. О'Брайен неуважно штовхнув її до них, узяв сам одну сигарету, потім підвівся і почав ходити туди-сюди, так, ніби йому ліпше думалося, коли він був на ногах. Сигарети були дуже добрими, товсті і щедро набиті тютюном, і з незвично шовковистим папером. О'Брайен знову поглянув на свого наручного годинника. «Тобі ліпше повернутися до буфетної, Мартіне», – сказав він. «За чверть години я увімкну телеекран. Перш ніж підеш, добре придивися до обличчя товаришів. Ти ще з ними побачишся, а я вже, може, й ні».
Як і до цього, коли вони заходили у парадні двері, їхніми обличчями ковзнули чорні очі чоловіка. В його вигляді не було жодної ознаки приязні. Він запам'ятовував їхню зовнішність, але не відчував до них жодного інтересу або ж вдавав, ніби не відчуває. Вінстонові спало на думку, що, мабуть, він не може змінювати виразу через штучне обличчя. Не промовивши жодного слова і жодним жестом не попрощавшись, Мартін мовчки вийшов і зачинив за собою двері. О'Брайен креслив кімнату з кінця в кінець, засунувши одну руку в кишеню свого чорного комбінезона, а в другій тримаючи сигарету. «Ви усвідомлюєте, – сказав він, – що вам доведеться боротися у темряві. Ви завжди перебуватимете у темряві. Ви отримуватимете накази і їх виконуватимете, не розуміючи їхнього сенсу. Згодом я надішлю вам книжку, з якої ви довідаєтеся про справжню природу суспільства, в якому ми живемо, і про стратегію, завдяки якій ми його зруйнуємо. Коли ви прочитаєте цю книжку, то станете повноправними членами братства. Але ви нічого не знатимете, крім загальної мети, за яку ми боремося, і безпосередніх поточних завдань. Я вам кажу, що братство існує, але я не можу сказати, скільки в ньому перебуває людей – сотня чи десять мільйонів. Особисто ви ніколи не зможете переконатися, що їх є хоча б з десяток. У вас буде три чи чотири контакти, які інколи поновлюватимуться, коли хтось зникатиме. Оскільки це був наш перший контакт, то він зберігатиметься й надалі. Накази отримуватимете від мене. Коли нам треба буде з вами зв'язатися, ми робитимемо це через Мартіна. Коли вас врешті-решт упіймають, ви в усьому зізнаєтеся. Це неминуче. Але ви мало в чому зізнаєтеся, окрім власних дій. Ви зможете виказати лише кількох неважливих людей. Імовірно, ви навіть мене не зможете виказати. На той час я вже буду або мертвий, або стану іншою людиною з іншим обличчям. Він усе ходив і ходив м'яким килимом. Попри масивність, у його рухах прозиралася дивовижна грація. Вона виявлялася навіть у жесті, коли він клав руку до кишені чи тримав сигарету. Але ще більше за силу він випромінював упевненість і своєрідну всезнаючу іронію. Але незалежно від того, наскільки правдивим було враження, яке він справляв, у ньому не було нічого від притаманної фанатиками обмеженості. Він майже жартівливо говорив про вбивства, самогубства, венеричні захворювання, ампутовані руки, ноги та змінені обличчя. Це неминуче, здавалося, звучало в його тоні, це те, що ми повинні робити твердо і рішуче. Але ми припинимо цим займатися, коли життя знову стане вартим того, щоб жити.
Він викликав у Вінстона майже побожний захват. Він навіть на мить забув про примарну постать Голдштайна. Дивлячись на могутні плечі О'Брайена, на суворі риси його грубого, а проте такого інтелігентного обличчя, годі було повірити, що він може зазнати поразки. Не було такої стратегії, яку він не зміг би освоїти, не було такої небезпеки, яку він би не передбачив. Навіть Джулія була вражена. Вона так заслухалася, що сигарета в її руках встигла зотліти. Тим часом О'Брайен провадив. Ви чули про існування братства? Немає сумніву, ви склали своє уявлення про нього. Ви собі, мабуть, уявляли величезний підпільний світ конспіраторів, які таємно зустрічаються десь під землею, пишуть послання на стінах, упізнають один одного за допомогою паролів чи спеціальних знаків. Насправді нічого такого. Члени братства не знають, як їм упізнати одне одного, і кожен член знає лише кількох інших. Сам Голдштайн, якби він потрапив до рук поліції думок, не зміг би дати їм ані повного списку підпорядкованих йому людей, ані інформації, що допомогла б їм скласти такий список. Такого списку просто не існує. Братство не можна знищити, бо воно не є організацією у звичайному розумінні. Ніщо не утримує його разом, крім незнищенної ідеї. Ніхто і ніщо не підтримає тебе, окрім ідеї. Ти не матимеш ані товаришів, ані людей, які підбадьорували б тебе. Коли тебе нарешті схоплять, тобі ніхто не допоможе. Ми не допомагаємо своїм членам. Що найбільше, коли дуже треба допомогти комусь замовкнути, нам іноді щастить передати у камеру лезо для гоління. Ви повинні звикнути жити без здобутків і без надії. Ви трохи попрацюєте, вас упіймають, ви в усьому зізнаєтеся, а потім помрете. Це єдині здобутки, яких ви коли-небудь досягнете. Немає жодної можливості, щоб за вашого життя щось помітно змінилося. Ми мерці. Наше справжнє життя у майбутньому. Ми існуватимемо в ньому, як жменьки пороху і купки кісток. Але ми не знаємо, наскільки віддалене це майбутнє. Воно може перебувати за тисячу років від нас. Зараз можливо лише одне – потроху розширювати зону, в якій панує здоровий глузд. Ми не можемо діяти колективно. Ми можемо лише передавати своє знання від індивіда до індивіда, від покоління до покоління. Поки існує поліція думок, у нас немає іншого шляху. Він замовк і втретє поглянув на ручний годинник. «Вам уже майже час іти, товаришу», – звернувся він до Джулії. «Стривайте, лишається ще півграфина вина». Він налив вина і підняв свій келих, тримаючи його за ніжку. «За що ми тепер вип'ємо?» – як і раніше з легкою іронією запитав він. «За поразку поліції думок? За смерть старшого брата? За людство? За майбутнє?»
За минуле, сказав Вінстон. Минуле справді важливіше, серйозно погодився О'Брайен. Вони спорожнили свої келихи, і за мить Джулія підвелася, щоб піти. О'Брайен узяв невелику коробку, що стояла на шафі, і дав їй пласку білу пігулку, сказавши, щоб вона поклала її собі на язик. Коли виходиш, сказав він, важливо не пахнути вином. Ліфтери дуже спостережливі. Як тільки двері за Джулією зачинилися, він, здавалося, забув про її існування. О'Брайен ще раз пройшовся кімнатою і зупинився. Потрібно домовитися про деякі деталі, сказав він. Я так розумію, у вас є якийсь сховок? Вінстон розповів йому про кімнату над крамницею містера Чарінгтона. Поки що цього вистачить. Згодом ми влаштуємо для вас щось інше. Важливо якнайчастіше міняти сховок. А тим часом я надішлю вам примірник книжки. Вінстон зауважив, що навіть О'Брайен, здавалося, особливо підкреслив це слово. Як ви, мабуть, здогадалися, я маю на увазі книжку Голдштайна. Я якнайшвидше вам її передам. Мені може знадобитися кілька днів, щоб її дістати. Ви маєте розуміти, що їх не так багато в обігу. На них полює поліція думок і знищує майже так само швидко, як ми їх друкуємо. Але це не має великого значення. Ця книжка незнищенна. Навіть якби ми знищили останній примірник, ми змогли б відтворити її від першого до останнього слова. Ви на роботу ходите з портфелем? Запитав він. Зазвичай так. Як він виглядає? Чорний, дуже обшарпаний, з двома ремінцями. Чорний, з двома ремінцями, дуже обшарпаний. Гаразд. Якогось дня найближчим часом, точну дату я вам зараз не скажу, в одному з повідомлень серед ваших ранкових завдань буде неправильно надруковане слово, і ви повинні будете попросити, щоб його замінили. Наступного дня ви підете на роботу без портфеля. Протягом дня до вас на вулиці підійде чоловік, доторкнеться до вашого плеча і скаже: «Здається, у вас із рук випав портфель». Ви його піднімете, і в ньому буде примірник книжки Голдштайна. Через два тижні ви її повернете. Вони хвилину помовчали. «За дві хвилини вам треба йти», – сказав О'Брайен. «Ми зустрінемося знову, якщо зустрінемося». Вінстон подивився на нього. «У місці, де не буде темряви?» – невпевнено запитав він. Не здивувавшись, О'Брайен кивнув головою. «У місці, де не буде темряви», – погодився він, ніби зрозумівши натяк. «А зараз, перш ніж піти, хочете щось додати? Щось мені передати, щось запитати?» Вінстон замислився. Йому нічого було запитувати, ще менше хотілося говорити якісь пишномовні банальності. Замість чогось безпосередньо пов'язаного з О'Брайеном чи братством у його свідомості виникла картина темної спальні, в якій його мати прожила свої останні дні, і кімнати над крамницею містера Чарінгтона зі скляним прес-пап'є та залізною гравюрою в рамі з червоного дерева.
Майже мимохідь він запитав: "Ви коли-небудь чули старий віршик, що починається так: Помаранчі і лимони Сент-Клемента кажуть дзвони?" І О'Брайен знов кивнув головою. І з поважною серйозністю він продовжив: "Помаранчі і лимони Сент-Клемента кажуть дзвони. Віддавай три фартинги, гудуть дзвони Сент-Мартіна. А Олд Бейлі все бубнить, віддавай мені їх вмить. І Шордіч дзвенить десь там. Будуть гроші, то віддам." "Ви знаєте останній рядок?" – здивувався Вінстон. "Так, я знаю останній рядок. А зараз, боюсь, вам час іти. Давайте я вам також дам пігулку." Коли Вінстон підвівся, О'Брайен подав йому руку. Його могутній потиск мало не розтрощив кістки Вінстонової долоні. У дверях Вінстон озирнувся, але, схоже, О'Брайен вже забув про нього. Він чекав, поклавши руку на вимикач телеекрана. За його спиною виднівся письмовий стіл з лампою під зеленим абажуром, мовописом і плетеними дротяними кошиками, наповненими паперами. Справу завершено. За півхвилини, подумав Вінстон, О'Брайен знову повернеться до своєї важливої роботи на користь партії, яку йому довелося на короткий час перервати.